Луцький міський голова Ігор Поліщук разом із колегами відучора перебувають на сході країни. Під час візиту планують відвідати значну кількість військових, які наразі виборюють перемогу. Саме під час спілкування з ними вдається дізнатися про нагальні потреби наших захисників. Це вже не перший візит Ігоря Поліщука на передову. Як завжди, поїхали з обласного центру Волині з великою кількістю допомоги та на авто, які придбали спеціально для наших захисників.
Шановні друзі, шановні лучани, разом з колегами поїхали в поїздку для того, щоб відвідати наших військових, передати їм допомогу. Зараз знаходимося в Куп'янську. Вітання вам з Куп'янська. Відвідуємо Куп'янський напрямок, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський. Вже сьогодні зустрілися з 14-ю бригадою, яка працює на Куп'янському напрямку, передали допомогу. Також в планах зустрітися з 53-м батальйоном нашим, 100-та бригада, 67-та бригада, 110-та, 42-та, 22-та. Також їм передати нашу допомогу. Сьогодні наша військова команда заявляє про намагання ворога здійснювати наступ на цих напрямках, тому наша допомога для наших військових вона потрібна по-особливому. Ми привезли велику кількість мавіків, в тому числі мавіки з тепловізорами, FPV-дрони, тепловізори, інше обладнання, те, що необхідно, антидронові рушниці. Багато-багато того, що так необхідно нашим військовим в таких складних умовах. Дякую нашим військовослужбовцям за захист. До зв'язку.